У Горішньоплавнівській громаді продовжується активне оновлення комунальної техніки. Завдяки співпраці міста з державним банком «Укрексімбанк» автопарк комунального підприємства «СпецЕко» поповнився новим транспортом.
Ми закупили сучасний ущільнювач «Сіномач» китайського виробника. Він розроблений конструкторами спеціально для обслуговування полігонів твердих побутових відходів, тому що він виконує дві головні свої функції. Він згортає, він планує і він ущільнює тверді побутові відходи, які потрапляють на міський полігон.
Ущільнювач твердих побутових відходів замінить стару техніку, що вже вичерпала свій ресурс і не здатна виконувати покладені на неї завдання. Відмовитися довелося від бульдозера, що понад дванадцять років був в експлуатації. Він значно застарів, а через знос деталей і відсутність запасних частин його ремонт став неможливим. Деякий час комунальне підприємство користувалося послугами орендованої техніки. Оскільки ситуація вимагала реагування, прийнято рішення придбати сучасний ущільнювач китайського виробництва.
Він має потужний дизельний турбірований двигун двісті п'ятдесят п'ять кінських сил. І цього повністю достатньо для того, щоб обслуговувати полігон і виконувати всі необхідні завдання. Його вага двадцять вісім тонн. Це все розраховано для того, щоб його робочі органи, такі важкі колеса, ущільнювачі і відвал, воно все розраховано на те, щоб якнайкраще ущільнювати сміття, і таким чином об'єм сміття, який буде заскладований на полігоні, він буде в рази меншим.
Яким є бульдозер-ущільнювач у дії та наскільки ефективно працює, розповів його керманич Андрій Євсіков.
Переваги в тому, що в нього желізні колеса, вони не проб'ються, як будемо горнути мусор. Бо попадаються і гвоздики, все. Він важчий набагато, як старі наші бульдозера. Ну і більш практичніший. На старих бульдозерах там рычаги, воно не так ефективно, як тут. А тут руль, і воно набагато проще. Нова техніка спрощує набагато роботу.
Бульдозер-ущільнювач спеціально розроблений для обслуговування полігонів твердих побутових відходів. Це придбання має значно покращити процеси з управління відходами та зробити роботу підприємства ефективнішою.
У подальших пріоритетних планах міського голови повна реконструкція полігону твердих побутових відходів. Через повномасштабне вторгнення реалізацію цього проєкту довелося призупинити.
Були добрі напрацювання, були пропозиції від закордонних партнерів щодо спільної участі в цій реконструкції, але ну, війна все порушила, і ми сподіваємося, що потім ми зможемо повернутися до цього проєкту, важливого для громади, важливого для екології і важливого для правильного поводження з твердими побутовими відходами.